Сьогодні грає команда. Міша, за яку ти команду граєш? Ти за Бенні граєш? Не забув по що.
Я играю за Манчестер Юнайтед.
О, сьогодні грає Манчестер Юнайтед.
Съемка запрещена.
Не запрещена. У мене є журналістське посвідчення. Зараз буде грати Андрій, Михайло.
Андрей, я буду в шоке, если вы проиграете.
А що ти там делаешь? Ти що, опять там, ё капець?
Да.
Подожди, як її звати? Міша, як ту дівчинку звати?
Кого?
Аня? Як тебе звуть, Аня? Як тебе звати? Як тебе звуть? Як тебе звати?
Аня, три буквы, дебил.
А, все, это я забыл. Хорошо, Аня, а мне Артем, все, елки-палки. Короче, Аня, Ярик, Максимка и Леша. Леша буде. Подає Михайло. Михайло подав нормально. Опа, перекидочка. Опа, Максимка. Максимка закатує м'ячик просто, йоме. Неймовірно. Зараз буде подавати знову Михайло. Михайло натренувався у бабки <laughs> і буде зараз жорстко подавати. Аня накидає. Максимка! Андрійка перекидає. Опа, опа, опа. Ти що, Ярик перекинув тільки що. Так, дядько в чорній футболці. Ще один Ваня. Максим, блін, це в аут, ёлки-палки. Міша вибив аут, ёлки-палки. Міша просрал. Все. Ох, і понавать. І це аут, бляха. Я плюнув на камеру, капець. Зараза. Зараз буде подавати Андрійко.
Андрей, сетка.
Андрій сьогодні Honest Reaction буде подавати йому.
Андрей не подасть. Он из трек.
Honest Reaction не подав. Honest Reaction не подав сьогодні. Зараз буде подавати дядько в чорній футболці.
А я тоже буду аут. А ні.
Ні, я нормально подав. Михайло перекинув. Андрій не кинув. Андрій викидає в аут. Андрій, ну що ж таке, мей? Це капець. Зараз буде подавати дядько в чорній футболці. Зараз буде подавати.
Принимаем ставки, если что.
Подача. Принимаем ставки. Опа! Ну давай, Ярик! Вот это спас мяч, просто капець.
Ви можете поставити онлайн ставки.
Михайло
Надо сайт придумать, кстати.
Що відбулося?
Чуєш, Артем, як тобі бізнес?
Віп казино.
Ти будеш вести прямий ефір. Ми делаем сайт онлайн, ну, типа там, де ставки.
Да.
Будемо приймати ставки на ігрі волейбол.
О, так це ж нормально, це тобі не.
В прямому ефірі.
Це вам не срані кубики, елки-палки, в тиктоке.
Да.
Точно, все, блин, надо раскачивать, докачать свой аккаунт и принимать ставочки.
Зачем там би вийшло?
Зачем Ярик спас? Ну зачем там же ж вышло, елки-палки. Короче, глядачі.
Що там, Андрюха? Що там, що там?
Скоро буде тоталізатор. Все.
Ви до 15 граєте, не забувайте.
Аут. Зараз подає Льоша. Льоша, давай, я в тебе вірю.
Давай, Леха, пушечки.
Я надеюсь, он подасть.
Він подасть.
100%. А ну, давай. Бля, не попав. Баран, накаркал, накаркал.
Та він це просто. Це він з прыжка, поняв, з прыжка.
С прыжка, блин. Ничего, ничего. Леха, не бывает, телефон чуть сломал. Подай Костя. У кого це так Костя перекинув, просто капець.
Подає опять Костік. Костя! Ого, футболка така модна вообще.
Кості. Кості, Кості.
Костя, Костя, Костя подав. Давай, давай, Леха!
Максим, ти що? Аккуратнее.
Вот это, блин, капец. Ще чуть-чуть бы и мячик коснулся. Аня. І Ярик. Андрей, Ярик. Михайло. Михайло перекидає. Ваня. І це гол для команди Манчестер Юнайтед. Зараз буде подавати Максимка. Максимка вчив мене подавати. Я надіюсь, він теж зараз подасть чітко. Максимка подав нормально. Леша накинув. Аня. Леша! Воу, вот это была пушка! Ё-моё, я прям ору на весь зал. Сейчас будет подавать опять Максимка. Капец, у Максима модна футболка вообще така стильова.
Миш!
Бляха, муха, Андрей в аут вибив, ну ё-моё.
Андрей!
Андрей, ти бачиш, бачите реакцію Михайла.
Защиту надо ставить новую.
Зараз подає. Зараз подає я, Ваня. Міша перекинув. Льоша накинув, Аня накидає. Льоша. Блін, Льоша б'є в сітку, що за фігня? Це капець. Міша. Міша розмитий. Сейчас буде подавати Ваня. Ваня подає. Ваня подає неудачно. Сейчас буде подавати Ярик. Ярик подає. Подача. Подав нормально. Там хтось ригнув його.
Я так чихнули.
Міша накидає. Андрей! Андрей прокидає. Андрей! Ох йо, це аут. Мощна подача у цього, у Ярика. Богдан, Богдан, цей, ти що, цей як його, блін? Подача.
А він сліпий, блядь.
Сліпий. Андрей сліпий. Бал для лівої команди, для Манчестер Юнайтед. Зараз подає Ярик. Подав. Подача неудачно виходить. На жаль, зараз буде подавати Іван. Іван, реальний пацан. Шукає чіку постарше. Шарив в мемах і хайповій моді. На жаль, він подав нормально.
А що вони з цим м'ячиком, блядь? Він ж кончений.
Тому що другого м'ячика нема.
Ні, там є он тут синій, хороший мяч.
А він, ну його накачать надо. Ну я не знаю що.
Так он дома насос есть сзади.
Ну, коротше, грають.
Ну и, в принципе, качать не сильно, він нормально.
Зараз іде гра конченим м'ячиком. Оце Міша перекинув чітко, ну, тільки що. Вікторія Валентинівна. Михайло. Андрій! Міша. Перекидає. Ух йо, це аут!
А що, переход? А, да, сейчас подає Аня. Аня должна подать нормально, офигенно. Я не вірю. Давай. Блин, не получилось, Ваня, елки-палки. Це все камера. Куда ти йдеш? Та не переживай, не тренуєшся. Ого! Оце мощна подача. Андрій перекинув, просто капець. Просто неймовірно. Зараз буде подавати Михайло.
Ударил.
Михайло! Михайло!
Андрей! Став защиту, ё-моё!
Міша, подай, як бабка вчила.
Все, потому что Андрей защиту не ставил.
Да. Максим перекинув. Максим удачно перекинув. Це бал для команди Манчестер Юнайтед. Зараз подає Михайло. Або Майкл, або Мойша. <laughs> Як ти? Михуйло. Михуйло, да. Мойша! Мойша! Мойша. О, зараз буде подавати Лисий. Лисий подав неудачно.
Тепер подає Андрій, який насрав пісюар.
Да. <laughs> Андрій, ти нафіга насрав пісюар?
Андрей, зачем писюар? Что я тебе сделал?
Неудачна подача в Андрея. Андрей! Андрей! Ти нафіга насрав пісюар? Опа! Це гол, я ногою тільки що. Вау, сработав. Там гол! Гол, там був гол, блядь, на жаль.
Не, ну своим можно сказать, что не було.
А, там аут, все, ви що, в тапок тронуло, ё-моё.
Там вийшло! Там вийшло.
Там в тапок тронуло.
Вийшло. На відео все є, відеофіксація йде.
Отак от, блядь, отак от. Це кумівство в спорті. Кумівство — це древня українська традиція. Її просто так нельзя від неї відмовлятися, бо буде нехорошо, та.
Бо то не гоже.
Бо це не гоша, це не показ, це не цей, це не по цей, короче, все.
Леша прикинув.
Льоша прокинув. Да. Андрей перекидує. Ромчик. Ого, вот это перекидка. Миша, Миша, бляха, муха, ну что ж такое, Миша?
Там вийшло.
Та ніхера там не вийшло, воно вдарило в пол і потім в тапок.
Ну ми кричали, що вийшло.
Ми кричали, що... Міша, ми займались кумовством сьогодні. Що, Манчестер програв сьогодні?
Проїбали? Ти все зробив. А знаєш, що я проїбав? Тому що ви защиту не ставили.
<laughs>
Ви двоє.
Аля Мандера!
Хорошо. Все.